Вітаю! В ефірі програма «Читати Лесю Українку». Ведучий Станіслав Легеза. Зараз я прочитаю вам вірш сучасного автора Леоніда Гапєєва «Читати Лесю Українку – справжній антистрес». Українська культура – це розвиток, прогрес. Читати Лесю Українку – то справжній антистрес. Сміятися і плакати. Ще хочемо радіти, щоб рідних і друзів краще розуміти. На свято в Лесину оселю збираються митці та молодь з України, щоб щастя й радість нам відчути у дружній читацькій родині. Бо варто нам не плакати, сміятися, бути сміливими та кривди не боятися, і серед темряви співати веселі пісні. Частіше варто проганяти геть думи сумні. Тож читаємо Лесю Українку. Дякую за увагу.